Ще раз, ще одна спроба вступити в навчання 4 кафедр, ще 8 для подачі документів про конкретно грошове забезпечення для курсантів.
Юнаків та дівчат віком від 16 до 30 років запрошують на навчання до військових вишів. Вступна кампанія розпочинається в липні і триватиме до кінця серпня. Підставою для зарахування є атестат про повну середню освіту, а також успішно складений національний мультипредметний тест.
Це курси, які просили конкретно до цієї схеми можна відмовитися.
Щоб отримати детальну інформацію про заклади, куди і на яких умовах можна вступити, абітурієнт може звернутися до територіального центру комплектування, де кар'єрний радник надасть кваліфіковану консультацію.
Підходити на пенсію, оці 4 роки вони підуть в плюс. Цим можна скористатися для правило військові навчальні заклади. Подумайте. Є відповідний підрозділ рекрутингу, є інструктор, який обізнаний у деталях, що мається на увазі правила вступу, які документи треба подати, і звернутися із заявою. Наступне – це пройти попередній медичний огляд і психологічне обстеження. Ну, це у вигляді тестів відбувається так само в ТЦК.
Навчання у військових вишах безкоштовне, тобто кожен курсант на повному державному утриманні. Окрім того, майбутні офіцери отримують підвищене грошове забезпечення, щомісячну стипендію у розмірі 8 тисяч гривень, а на третьому-четвертому курсі сума прирівнюється до виплат за військову службу і становитиме щонайменше 20 тисяч на місяць. Наразі в Україні є 8 закладів вищої освіти, де готують професійних військових. Також є можливість навчатися у цивільних університетах, при яких фахові знання можна отримати на спеціалізованих кафедрах.
Система військової освіти пропонує громадянам 8 навчальних закладів військових, суто військових навчальних закладів спеціалізованих і ще кафедр, ще 8, як мінімум, кафедр військової підготовки при інших цивільних навчальних закладах. Тобто вибір широченний, залишається тільки обрати. Звичайно, він дуже радий, що ці 4 роки, але от ми, держава, оцінює вихід на стандарт компанію, як воно передбачено.
Для тих абітурієнтів, які з певних причин не змогли вступити до військового вишу, є можливість бути зарахованим до коледжу. Як правило, наприкінці літа ці навчальні заклади оголошують додатковий набір на сержантські курси.
Ну, я казав, ми говоримо про конкретно вищий військовий. Ще існують військові коледжі сержантського складу. Тобто це ще одна така паралельна гілка, яка теж приймає після повної загальної освіти на поступлення, теж пропонує різні напрямки, але в основному спеціального військового спрямування. Після цього людина закінчує як фаховий молодший бакалавр і так само має можливість вже кар'єрного росту на сержантських посадах.
Щодо професій у військових вишах, то вони не обмежуються лише технічними напрямками і вузькою спеціалізацією. Фактично, кожен вуз чи академія дає можливість обрати спеціальність, яка матиме широкий спектр працевлаштування, до прикладу, гуманітарний чи юридичний. Разом з тим, рекрутингові консультанти наголошують, по завершенню навчання кожен курсант гарантовано матиме робоче місце в Україні.